Перша аерокосмічна виставка «Всесвіт знань» присвячена Всесвітньому дню авіації і космонавтики та Дню працівників ракетно-космічної галузі України відбувається сьогодні у самому центрі Харкова, ТРЦ «Нікольський». Експозиція організована Національним аерокосмічним університетом імені Жуковського «Харківський авіаційний інститут». І ми щасливі, що у прифронтовому Харкові ця подія змогла відбутися.
Я дуже задоволений тим, що ми сьогодні показуємо. Ми не все показуємо, ми частинку. Але коли діти ходять і діти зацікавлені, це велика радість. А це для молоді, це для старшого покоління і для всього населення міста Харкова. І сьогодні університет готовий до навчального процесу, до наукової діяльності, до спортивної роботи. І сьогодні ХАІ ще виглядає краще, чим був. І сьогодні ми виконуємо планові роботи по університету. Перемога буде за нами і все ж збереться знову тут, в Харкові. І ми будемо працювати, і як і сьогодні продовжуємо на авіацію, космонавтику працювати, а це безпосередньо ми включимося на повні 100%.
Виставка відкрилася, вона працює, дуже багато людей, нас це дуже радує. Дуже багато школярів, дуже багато дітвори, яка цікавиться аерокосмосом. І ви знаєте, це так надихає, тому що Харків так скучив за <laughs> таким спілкуванням. Дуже багато людей і ну, просто неймовірно, неймовірно, тому що за півтора роки ми просто скучили за такими масштабами.
Цей майданчик створений для допомоги абітурієнтам, щоб розібратися з порядком прийому, розібратися, як складати НМТ, коли це буде проходити, як вступати за мотиваційним листом, що таке мотиваційний лист, бо це не, я не скажу, що це вперше задіяно, але це новина для нашої країни. Порядок прийому не всім зрозумілий, там є деякі, скажімо так, підводні камні, що треба роз'яснювати як батькам, так і вступникам.
На сайті інформація про контакти з нашим консультаційним центром, який надасть допомогу і випускникам цього року зареєструватися, підкаже, які документи, як подати. Для майбутніх випускників шкіл, ну, не цього року, у нас передбачено можливість отримання ґрунтовної підготовки на наших підготовчих курсах, які традиційно в ХАІ мають назву «Фізико-математична школа». Як і цього року, наступного року ми плануємо розпочати заняття в жовтні місяці, і тривати вони будуть до травня включно.
У нас тут представлено на локації експонати наших чотирьох випускаючих кафедр. Перечисляти не буду, тому що все є на сайті.
Давайте подивимось.
Значить, по нашим експонатам. Значить, у нас всі експонати цікаві. Перший експонат – це наш штучний інтелект. На кафедрі виконуються наукові роботи, пов'язані і з штучним інтелектом, і з обробкою зображень і сигналів. Далі у нас локація була нашої кафедри програмування та кібербезпеки. Тут у нас були представлені роботи, які показують, як можна керувати. Десь там може бути автоматично пілотуємий робот. Також були представлені застосунки, які допомагають волонтерам шукати тих, хто, скажімо так, потребує допомоги. Тобто, скільки допомогло людям от ваш проєкт, який був по волонтерству?
А здебільшого за неділю ми могли обслуговувати до 2000 людей. Насамперед, а типу, якщо брати унікальних користувачів, то я думаю, це більш ніж 10 тисяч.
Також тут представлений радар, який може нічого не випромінювати, але можна отримувати зображення. Тобто це може бути реалізовано якраз для пошуку ворожих дронів, але при цьому ми себе ніяк не показуємо.
Будь ласка, що у вас тут відбувається?
Віртуальна реальність пов'язана з аерокосмічною станцією. Також можна подивитися політ від планариста, тобто політати. Ну, тобто все, що відтворюється в віртуальній реальності, люди можуть відчути. І віртуальна реальність зараз дуже популярна у світі, і так само в Україні. Україна не відстає від інших країн, тому це дуже цікаво всім людям.
А як це застосовується Навчання, тобто це ж інструменти для навчального процесу у ХАІ, правильно я розумію?
А вже ж, дивіться, все, що пов'язано з комп'ютерними іграми, можна перенести і у віртуальну реальність. Тобто те ж саме програмування під комп'ютерні ігри, воно переноситься сюди. Також 3D-моделювання. Люди, які займаються 3D-моделюванням, створюють за допомогою інструментів 3D-графіки оточення різне, вони можуть те ж саме робити для цього.
Таке свято дійсно дуже велике. Харків'яни дуже відреагували, скажімо, з зацікавленістю, як можна там чомусь навчитися, що це, де це, де це взяти, як це можна взяти. Саме це авіаційний симулятор. Це авіаційний симулятор для цивільних повітряних суден, для таких як Boeing, Airbus. Ще в нас є цілий цикл таких симуляторів і для маленьких таких цивільних літачків, як Cessna. І взагалі це напрям такий, який показує дітям, як навчатися, як виглядає, що змінюється, якщо в конструкції щось ми змінюємо літака, що змінюється це взагалі як на поведінку літака, як їм правильно керувати, та взагалі така ось загальна інформація про конструкцію та технології виготовлення авіаційної техніки. Під час навчання є лабораторні роботи, є такі практичні курси, під час яких саме студенти, здобувачі знайомляться з цим.
Дуже чудовий захід, і дуже багато харків'ян, і з дітками, і ми дуже раді були всіх бачити.
Ви задоволені? Розкажіть, будь ласка, що ви показували людям на своїх локаціях, як це працює?
Так. Так, ну у нас перший так, експонат, це як конкурс, це називається «Дзеркало». Тут потрібно, щоб стало дві людини, один напроти одного. І коли вони стають на одному рівні, то виходить геть інша фотографія, тобто виходить інша людина. Ну, це у нас логічна, ну, как би така гра, ось, і студенти у нас, коли ми проводимо по менеджментам різні майстер-класи, от вони повинні там, ну, для себе це зробити, тобто це у них буде новий, як я буду виглядати по-новому. Це у нас логічна гра «Пройди лабіринт». Ось тут у нас вставляється тенісний шарик, м'ячик, і треба його провести, ось за ці дві штучки, його провести, і щоб він попав ось сюди і не провалився, поки ти проводиш. Тобто ось це ось так от працює. Ось.
А хто це таке придумав? Це Ваш факультет придумав таку річ?
Так, це наш факультет придумав, так. Це у нас і студенти нам допомагали, майже це їх ну, как би, втілення, тобто вони забажали зробити щось таке цікаве.